Всім привіт! Це Кордон Медіа, проєкт «Стіни». Ми продовжуємо працювати в селі Ямне Великописарівської громади. В попередньому випуску показували, що трапилося із школою, в яку тричі влучали ворожі авіабомби. Сьогодні ж покажемо, який вигляд має дитячий ямненський садочок після того, як 19 березня приблизно за 10-15 метрів розірвалася ворожа авіабомба. Це відео знято у форматі 360, це означає, що ви самі можете обертати кадр і рухати в бік, який забажаєте. Взагалі, ця будівля дуже стародавня, її побудували ще в 1800-х роках. Колись тут була школа, а потім будівля довго не використовувалася за призначенням. І вже у 2013 році, коли Ямненська школа відокремилася від дитячого садочку, сама завідувачка разом зі своїми працівницями вирішила саме в цьому приміщенні облаштувати дитячий садочок. Почали вони це робити у 2013 році, а вже в 2014 році вони відчинили вперше свої двері. Тому з 2014 року цей садочок працював в цій будівлі. Так як будівлі більше ніж 200 років, то тут дерев'яне перекриття і відновити дитячий садок буде вкрай складно. Тому більше всього тут можлива лише новобудова. Ось такий вигляд має дошкільний навчальний заклад зсередини. Стеля впала, а також в даху видно величезну діру. І через те, що зараз часто йдуть дощі, стеля протікає, і це завдає ще більше збитків навчальному закладу. Піднімаюсь на другий поверх. Тут ось такі стародавні східці. Вони ще залишилися з 1800-х років. І ось такий вигляд мають кабінети на другому поверсі. Навіть радіатори опалення повністю відвалилися від стіни. Тут складені всі дитячі речі, але стеля з дерев'яним перекриттям і стіни, вся шпаклівка відвалилася. Ось це кабінет завідувачки. Вона розповіла, що вона разом з кількома працівницями власноруч все тут облаштовувала, коли садочок відділився від школи. Тому їй дуже боляче дивитися на це все, адже всі їхні сили просто знищені. Дитячі шафки, ще залишаються підписи на них.
Хоч це дуже і складно, але нам розповіли, що навчальний процес продовжується. Викладачі зв'язуються з батьками і проводять всякі розвиваючі заняття для 32 дітей. Тому все одно дітки розвиваються онлайн в цьому дошкільному навчальному закладі. Зовні будівля виглядає справді дуже гарно. Видно, що це дуже стародавня побудова. Тут такі незвичайні форми вікон, також даху. Тому наразі невідомо, де будуть навчатися маленькі дітки з села Ямне, бо їхній навчальний заклад, можна сказати, зруйновано. Пишіть свої думки в коментарях, чи зможуть все-таки відбудувати цю будівлю чи ні.